Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор. Більше 20 років систематизую та автоматизую бізнеси. Також їх структурую і, неважливо, в якій країні ви хочете відкрити бізнес, я і моя команда з радістю вам поможе все це зробити. Також я власник консалтингової компанії Still Life Consulting. Якщо ви не знаєте, як зберегти та приумножити гроші, саме в цьому каналі я буду вам про це розповідати. Якщо ви не вмієте відкладати, не знаєте, як інвестувати, не розрізняєте, що таке активи і пасиви, тоді саме мій канал для вас. На ньому ви навчитесь елементарним базовим навикам фінансової грамотності, будете розуміти різницю між активами і пасивами, будете розуміти, що вам приносить гроші, і розуміти, що інвестиція починається з малого і дисципліни. Тому підписуйтесь, діліться. Сьогодні поговоримо на тему, як правильно користуватися кредитами. Кредит – це фінансовий інструмент. Ні в якому разі це не кошт, за допомогою яких ви можете робити наші з вами навички, які ми домовилися, що ми відкладаємо все по формулі 40 на 60%. Значить, ще раз повторимо. Кредит – це додаткове джерело фінансування. Головне визначитись, щоб була правильна мета кредиту. А правильна мета кредиту – це на що? На бізнес та навчання, обов'язково при умові, що у вас є грошові надходження, тобто прокачаний дохід. На що ми ще можемо використати кредит? На купівлю житла, так? Обов'язково при надходженні доходів. Я буду повторювати це постійно, тому що важливо розуміти, що кредит – це фінансовий інструмент і невід'ємна частина управління грошовими коштами. Також кредит можна брати на тимчасове cash flow. Тобто, що таке тимчасове cash flow? Це касовий розрив, який у вас виникає в періоді, проте в рамках, опять же, ваших грошових надходжень. На які цілі кредити взагалі не можна брати? На будь-які емоційні покупки. Наприклад, вас хочу там машину, проте я не можу собі її дозволити. На відпустку, на життя, на перекриття іншого кредиту. Це правило, яке ви маєте дотримуватися, особливо, коли ви берете кредит. Що ми маємо робити перед тим, як брати кредит? В першу чергу прорахувати, скільки насправді коштує кредит, тобто прорахувати ефективну ставку і скриті відсотки, включити туди комісії за видачу кредиту, комісії за зняття коштів з кредиту, страховки, пені і інші витрати, порахувати реальну кредитну ставку. Також, помімо того, що ми з вами це зробили, ми маємо себе запитати, а дійсно цей кредит нам принесе ту вигоду, яку ми плануємо, чи це все-таки наша хотілка, якась тимчасова, яку ми не можемо перекрити? Значить, поговоримо про правила, які ми маємо знати при тому, коли починаємо брати кредит, чи розглядати кредит як елемент інвестицій в бізнес, чи елемент інвестицій в навчання, чи елемент перекриття cash flow. Кредит має не перевищувати 30% сукупного вашого доходу. Якщо він перевищує, це тривожний знак. Ні в якому разі не беріть кредити в такому випадку. Друге правило, яке ми маємо притримуватися, це користуватися кредитом правильно. Тобто користуємося пільговим періодом, якщо він у нас є, максимально гасимо суму платежу, яка прописана в договорі, ні в якому разі не менше. Якщо ви користуєтесь споживчими кредитами та знімаєте гроші з картки, то обов'язково ці кошти ми з вами що робимо? Не знімаємо, тому що, опять же, платимо скриті відсотки, а потім незрозуміло, ми зможемо це все потягнути чи ні. Ще правило, яке ми маємо притримуватись при отриманні кредиту. Обов'язково прораховуйте, чи зможете ви погасити кредит і яким чином ви можете погасити його достроково. Тобто, ви маєте точно розуміти, що ви будете працювати, отримувати дохід, і кредит не буде перевищувати 30% від вашого валового доходу. Також ви маєте чітко розуміти, що якщо ви втратите роботу, що у вас буде ще 2 місяці запасу коштів для того, щоб гасити кредит і ще якимось чином на ці кошти жити. Ще одне правило. Майте завжди подушку безпеки. Я про подушку безпеки говорила ще вам в перших відео. Також ще одне правило, яке хотіла вам озвучити. Не беріть ні в якому разі товар в кредит, якщо ви не можете собі його дозволити купити за готівку, чи у вас не назбирались ці кошти, щоб купити цей товар за готівку. А ви запитайте себе насправді, а чи потрібний мені цей товар? Якщо він вам не потрібний, то краще відкладіть цю покупку, вона відноситься до елементів емоційної покупки. Тому що навіть дешевий споживчий кредит може перетворитися в тягар, особливо якщо людина втрачає місце роботи, постійний дохід та не має подушки безпеки. Тому що ваш спокій в ваших руках, а кредити – це тягар, який несе погану карму. Я надіюся, що вам було дуже корисне це відео. Діліться з ним друзями. А завжди з вами Євгенія Колісник, CEO Steel Life Consulting. Підписуйтесь та діліться з друзями.